У серпні агенція Reuters показала репортаж з Московії. Військовий табір, діти марширують, повзають, кидають гранати, розбирають автомати, стріляють холостими. Це не гурток вихідного дня, це державна програма «Юнармія». На сьогодні майже два мільйони дітей на болотах проходять курс військової підготовки, тактичної медицини, поводження зі зброєю, радіозв'язку тощо. У них форма, статут, інструктори з Міноборони і пряме фінансування з держбюджету. А що у нас? У нас нічого подібного. І це не перебільшення. Початкові школи не готують дітей до жодного спротиву. Середня школа обмежується кількома годинами захисту України, часто формальних, без практики. Позашкільні ініціативи розпорошені, волонтерські, без стабільного фінансування. Ми маємо країну, яка четвертий рік у стані Великої війни, але досі не має повноцінної державної програми підготовки молоді до національного спротиву. Це не про копіювання юнармії. Наші діти не повинні марширувати і носити пілотки. Але ми маємо створити для них систему підготовки, де дитина навчиться першій медичній допомозі, базовій тактиці, поводженню зі зброєю. І це не мілітаризація, це адаптація до нової реальності. двадцять перше століття – це час, коли війна може стати частиною їхнього життя, хочемо ми цього чи ні. Бо це ще не кінець, це в кращому випадку лише кінець початку. І якщо ми не створимо систему підготовки молоді зараз, завтра вони опиняться проти ворога з телефонами у руках.